На берегах величного Дунаю розкинулося наше рідне місто Ізмаїл, справжня перлина Бессарабії, місто, яке ми любимо всім серцем і яким щиро пишаємося.
Сьогодні Ізмаїл святкує свій день народження, і ми його діти. Щиро вітаємо своє рідне місто з цим святом і бажаємо йому багато років процвітання.
Ізмаїл має багату історію, що починається ще з давніх часів. Це місто, яке бачило багато подій, пережило різні епохи та зберегло свою унікальність та неповторний характер.
Ізмаїл – це місто з багатою історією та чудовими традиціями. Тут дружно живуть багато національностей і культур, створюючи особливу атмосферу дружби, взаємоповаги та толерантності.
Наш Ізмаїл – місто працьовитих, щирих і добрих людей, які своєю працею, турботою і любов'ю роблять його ще кращим.
Нехай воно процвітає, розвивається і стає ще красивішим, сучаснішим, зеленішим і комфортнішим для жителів.
Ми молоде покоління Ізмаїла, любимо своє місто, прагнемо робити все, щоб його майбутнє було світлим і щасливим.
Обіцяємо дбати про його чистоту та довкілля, обороняти природу та пам'ятки, бо це наша спільна спадщина.
Щоб на вулиці завжди звучав дитячий сміх, панувала радість і надія на щасливе майбутнє.
Щоб наші традиції і культура передавалися з покоління в покоління.
Щоб Ізмаїл був прикладом єдності та дружби для всіх, містом, яке об'єднує і надихає.
Ми мріємо, щоб тут було багато сучасних шкіл та спортивних майданчиків.
Щоб кожен мав можливість реалізувати свої мрії саме тут, у рідному місті.
Ізмаїл – це наш дім, наша гордість і натхнення.
Ми горді бути дітьми Ізмаїла.
Нехай Ізмаїл росте, розквітає і розвивається.
З днем народження, рідний Ізмаїл!
Ми тебе любимо!